Good morning, доброго ранку. Сьогодні продовжуємо наш новий unit, да, Unit 1, The Place I Live In, My Room і Lesson 9. Урок 9 сьогодні. Починаємо. Exercise 1. Look in the picture and read the words. Guess the meaning, then write them down into your exercise books. Наше завдання — розглянути малюнок та прочитати слова, переклавши їх та записавши їх у словнички. Бачимо, да, малюночок і нижче написані слова. Да, перше бачимо garage, да, це в нас гараж. Гараж, да, ми знаємо, що це під номером, да, 1 бачимо. Друге roof, да, бачимо, це в нас дах. Далі chimney, да, третє, бачимо димохід, да, димохід під номером 3. Потім gutter, да, це четверте, бачимо, да, оцей злив для води. Далі п'яте, mailbox, поштова скринька. Да, на малюнку теж це намальовано. Далі gate, шосте, ворота. Сьоме, fence, бачимо на малюночку, да, це паркан. Все є на малюнку. Да? Восьме, window, да, вікно. Далі, дев'яте, door, да, це двері. Двері. Перепишіть, будь ласка, ці слова собі до словничка, да, разом з перекладом. Далі, exercise 2. You have words in column A and their definition in column B. Match definition with the word. Да, у вас є слова в колонці А та визначення в колонці Б. Нам треба з'єднати визначення зі словами. Да, у нас є fence, roof, chimney, garage, gutter, countryside і flat. Ці слова, да, які тільки що ми з вами перекладали. Тому, будь ласка, подумайте та знайдіть до кожного слова його опис. Да, далі, exercise 3. Look, listen and repeat. Да, нам треба знову з вами прочитати слова, перекласти їх та записати словнички та запам'ятати. Да, бачимо school, ну це знаємо школа, да, concert hall, концертний зал, grocery store, да, це продуктовий магазин, church – це церква. Да, теж, будь ласка, запишіть до зошита. І далі бачимо bank, банк, police station – це, да, поліцейська дільниця, post office – це поштове відділення, chemist – це аптека.
Ці слова треба в зошиті своєму, ой, не в зошиті, да, вибачаюсь, а у словничку переписати та запам'ятати. Exercise 4. Look at the picture and answer the question. Use the preposition from the box. Розгляньте малюнок та дайте відповіді на запитання, використовуючи прийменники з рамки. Малюночок знаходиться трохи нижче, на сторінці 23. Да, вам треба, дивлячись на цей малюночок, сказати, да, відповіді на питання. Наприклад, перше, where is the school? Да, де знаходиться школа? Да, і нам треба сказати, де. Дивимось на малюнку, де в нас школа. Да, бачимо, що, да, де школа. Напевно, це. І ми, да, можемо сказати, що школа знаходиться напроти да, банку, наприклад. І кажемо, да, що school opposite is the bank. Да, що школа напроти банку. Використовуючи усі слова в синенькій рамці, вам треба написати відповіді на ці питання, але, да, не забуваємо, що треба дивитися на дане зображення знизу. Далі, exercise 5. Complete the sentence with the appropriate words from the box. Доповніть речення відповідними словами з рамки. Да, у нас є слова в рамці: School, chemist, post office, police station, church, grocery store, concert hall and bank. І 8 речень написані нижче. Да? Вам треба прочитати його речення та доповнити словом з рамки. Зверніть увагу, що одне слово з рамки – це відповідь на одне лише речення. Слова повторюватися не можуть. Далі, exercise 6. The question gives below can you help? Да, вам треба дати відповіді на питання, які тут знаходяться. Бачимо, їх у нас 6. Перше, do you like your street? Чи подобається вам вулиця, де ви живете? What can you see in your street? Що можна побачити на вашій вулиці? Да, що там знаходиться? Can you see many cars or buses there? Чи там багато машин та автобусів їздять? Да? What must you do before you cross the street? Що потрібно зробити, перш ніж переходити вулицю? П'яте. What must you do when the light is red? Що потрібно робити, коли горить червоне світло? Да, ну, мається на увазі світлофора. Шосте. What can you do when the light is green? І що можна робити, коли горить зелене світло, да, на світлофорі? На ці питання, будь ласка, дайте відповіді письмово собі в зошит. Далі дивимося.
Exercise 8, да, теж answer the question, дати відповіді на питання. Перше, what kind of house do you live in? Да, в якому будинку ти живеш? How many stories has your house got? Скільки поверхів у вашому будинку? What floor is your flat on? Да, на якому поверсі ваша квартира? Is there a balcony in your flat house? Чи є у вашій квартирі або будинку балкон? П'яте. Is there a telephone in your flat house? What's your telephone number? Чи є у вашій квартирі, будинку телефон та який ваш номер телефону? Да, в цьому питанні мається на увазі домашній телефон, не ваш, да, мобільний. Шосте. How many rooms have you got in your flat house? What are they? Скільки кімнат у вашій квартирі або будинку? Які вони, да? На ці шість питань теж треба дати письмову відповідь у вашому зошиті. І бачимо, да, дев'яте завдання – це read the instruction and draw the house of your dream. Да, прочитати інструкції та намалювати будинок вашої мрії. Да, тут що нам треба? Бачимо draw a yard, да, намалюйте двір. Да, бачимо далі that is a fence around it, напроти паркан, та the fence is brown, да, огорожа повинна бути коричнева. Далі, draw some green grass in your yard, there are also some beautiful bright flowers, they are of different color. Да, намалюйте зелену траву у дворі, а також гарні яскраві квіти різного кольору. Третє. Then draw a two-story cottage with a chimney. The chimney is grey, but the roof is red. Потім намалюйте двоповерховий будинок з димоходом. Да, він повинен бути сірий, але дах червоний. Далі. There are three windows on the first floor. They are yellow. And there are the window on the ground floor. They are green. На першому поверсі три вікна, вони жовті, а на першому поверсі два вікна, вони зелені. І останнє. Then draw an orange door in your house. Намалюйте помаранчеві двері до вашого будинку. Да? Тобто, якщо ви будете соблюдати всі ці кроки та намалюєте так само, як тут написано, то у вас вийде, да, будинок, да, мрії. Тому, будь ласка, коли ви це все зробите, надішліть мені на перевірку, і я обов'язково, да, все провірю, перечитаю та виставлю оціночки. Дякую, що послухали. Всім гарного дня, до побачення, до зустрічі!